І ось ми переходимо до Авдіївки. І з нами на зв'язку очільник міської військової адміністрації Віталій Барабаш, який розповість нам про ситуацію в місті. Доброго дня.
Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Віталію, можете коротко окреслити, якою зараз є оперативна обстановка в місті та на його околицях?
Скажімо так, докорінна ситуація не змінилась. Дуже гаряче як в самому місті, так і по позиціям навколо міста. Гатять реально з усього, що у них є в наявності. Здебільшого такі масовані обстріли міста відбуваються в світовий день, але ж сьогодні якесь виключення було. З 2:30 зранку майже до 5, до 4:55 все місто було під масованим обстрілом ствольної артилерії, танкових обстрілів, систем РСЗВ. Реально, 3 години без передиху били по старій частині міста, по центральній частині міста, і воно було, скажімо, постійно мінялись озброєння по тим чи іншим кварталам, мікрорайонам міста. Дуже гаряче дійсно було, скажімо так, вночі зранку по місту. Потім трохи таке затишшя було, ну і 8, 9, 15, 11:40 знову обстріли міста, такі дуже потужні. За минулу добу 22 обстріли таких масованих відбулось по місту, близько 200 обстрілів по позиціям навколо міста. Вчора було завдано артилерійського обстрілу нашого волонтерського пункту. Якраз в той час було розвантаження гуманітарної допомоги. Помітили «Орлан», прилетів, і буквально за декілька хвилин почався обстріл. На жаль, маємо одного пораненого в тій ситуації комунальника нашого. Сподіваюся, що в нього все буде добре, там поранення не важке, але тим не менш. Було пряме влучання в будівлю, декілька поверхів склалось. Ну, дякувати Богу, всі живі. Взагалі, штурмові дії відбуваються у ворога більше, скажімо так, намагаються вони з боку Кам'янки просуватись. Буквально декілька хвилин тому спілкувався з командиром бригади, яка боронить цей напрямок. Нічого в них там не вдається. Хлопці сьогодні вже спалили 2 одиниці техніки там зранку, трохи накромсали особового складу. Що ще таке цікаво, буквально позавчора і днем раніше вели вони штурмові дії з напрямку шахти Бутівки, чого не було десь місяці 4. Давно вони з того напрямку не штурмували, ну, полізли, отримали по зубам, відійшли, успіху не мали, навпаки, навіть в результаті, скажімо так, цього їхнього невдалого штурму хлопці трохи Штурманули їх десь 50 метрів позицій повернули хлопці раніше втрачених. Ну, тобто по всій лінії фронту навколо нашого міста, от кожен день відбуваються якісь там штурмові дії, там, то на півдні, то на півночі, то в районі от вже згаданої шахти Бутівки. Де б вони не лізли, хлопці намагаються завжди, якщо вони бачать якусь оперативну можливість трохи щось відбити назад, то вони не втрачають цих шансів, вони їх використовують і дуже часто останнім часом дуже успішно, скажімо так.
Віталію, в інтернеті з'явилося відео, на якому, як стверджують його автори, 3-й батальйон 110-ї бригади взяв штурмом позиції окупантів поблизу Авдіївки. От ми зараз показуємо це відео, його уривок, і захопив майже півтора десятки полонених. Чи відомо вам щось про цей бій?
Так, дійсно, був такий факт. Ну, знову ж, ссилаючись на слова командирів, я особисто це відео бачив, ну, так, мабуть, як і більшість вже в соцмережах. Реального відео я цього не бачив, тому що дуже часто, скажімо так, заїжджаючи на командний пункт, є певні відео, які, ну, не потрапляють, да, в соціальні мережі. От. Це відео особисто я не бачив. Є підтвердження, що дійсно взяли в полон 15 я не знаю, не до людей, чи хто вони там. От. Ну, вроді як вони здавались майже без опору. Не було там якихось там серйозних речей. Хоча от якщо на південь від Авдіївки, от район Водяного, Опитного, то там навпаки в полон здаються дуже неохоче, намагаються битись до останнього.
Пане Віталію, останніми днями було багато повідомлень з відеопідтвердженнями про влучні удари українських сил по Макіївці, по Ясинуватій, зокрема по залізничній станції. Наскільки я пам'ятаю, це потужна вузлова станція. Як вона працює зараз, мені важко уявити. Щось ви знаєте подробиці того, що відбувалося, бо там же поруч?
Дійсно, Ясинувата – це дуже така потужна вузлова станція і, ну, скажімо так, логістика Росії побудована так, що вони здебільшого все возять залізною дорогою, і якщо в них там десь проблеми з залізною дорогою, то у них там зразу проблеми з логістикою. От, нема у них майже такої історії, там, підвоз техніки тралами, здебільшого все-таки вони налаштовані на залізницю. Ну і саме тому зрозуміло, що треба бити і по залізній дорогі. В Ясинуватій, ну, от вони намагаються багато БК не тримати, але ж Ну, скажімо так, майже там, не знаю, раз в тиждень, може двічі в тиждень в Ясинувату прилітає. Є певні, скажімо так, напрацювання по Ясинуватій, інформація, яка надходить навіть від мешканців Ясинуватої, вона перевіряється, зрозуміло, по декілька джерелам і потім відпрацьовується. По Ясинуватій ми чуємо, бачимо завжди, коли є прильоти, так само і Макіївку, особливо там, коли горіло ГСМ, ми це бачили, коли раніше БК детонувало і горіло, ми теж це бачили і відчували на собі, бо ну, між Ясинуватою і Авдіївкою там десь кілометрів 8, ну, напряму, до Макіївки трохи більше, там 25. Але ж, ну, я дуже добре знаю Ясинувату і Макіївку, є розуміння, де і склад БК детонував, є розуміння і де ГСМ також горіло. По складам БК, ну, скажімо так, це один з трьох таких великих складів БК на Донецькому напрямку. Зрозуміло, що от 2 дня поспіль, да, там влупили по БК, влупили по ГСМ. Зараз певні проблеми там ворог буде мати на нашому напрямку, і не тільки на нашому, бо, ну, не секрет, що вони дуже часто перекидують з Донецького напрямку і на Бахмут, і на Угледарський напрямок, і на Великоновосілківський напрямок, і техніку, і особовий склад, ну і, зрозуміло, підвоз ГСМ.
Дякую.
Розуміємо, що зараз певні проблеми вони будуть мати.
Дякую вам, Віталій Барабаш, керівник Авдіївської.
Дякуємо дуже.